Далі. Давайте продовжимо далі. 10-та перлина. Від самозначимості до реальної значимості у Христі. А що це? Це теж тонка така річ. Що таке значимость? Це те, що важливо, це те, що, це те, що для мене значить. Або ми кажемо, ну я же щось вмію, я же щось значу, ну я ж не пусте місце, я ж... Правильно? І здається, ну так, ну да, ти не пусте місце. І тут питання в чому? На що ти покладаєш значимість? Якщо на себе, отак і відбувається, що я щось значу, значить десь мені треба поборотись за це. Виникає боротьба, виникає конкуренція, десь ти вже розштовхуєш локтями, десь ти вже за щось борешся, ти кажеш, ну я достойний цього, це для мене важливо, я буду досягати цього. І відбувається, і десь уже, і ти думаєш, якщо я не буду так робити, якщо не буду так боротись, доводити свою значимість, ну тоді мене відітруть, тоді мене відтіснять. Тоді, і такі навіть фраза така є, боротися за місце під сонцем. Отака ідеологія, що якщо ти не поборешся, тебе відтягнуть, десь будеш на запасних ролях. І це така ідеологія, вона навіть проходить в церкву, де люди за щось борються, чогось хочуть досягати, якогось впливу, якогось, не знаю, на роботах там до чого тільки люди не приходять, щоб піднятись по кар'єрі, наприклад. До яких маніпуляцій тільки не доходять. Фактично поглинають один одного, щоб вийти десь вище і показати, що я достойний, я значимий. Але, можливо, хтось з вас скаже, ну це з цим у мене, слава Богу, все добре. Нема в мене цієї претензійності, нема претензій на значимість, все добре. Якщо так, це добре. Але я вам дам маленький тест. Маленьких 5 запитань, чи є ця претензія на значимість, чи її нема. Прості питання. Ви просто для себе можете відповісти. Питання перше. Чи хотіли б ви, щоб все було так, як ви вважаєте правильним? Друге питання. Чи хотіли б ви, щоб люди, з якими ви часто маєте справу, робили те, що ви очікуєте? Чи хотіли б ви, щоб люди оцінювали життя вашою системою цінностей? Чи хотіли б ви, щоб люди вважали правильним те, що ви вважаєте правильним? Ну і останнє, чи хотіли б ви, щоб люди вважали хорошим те, що ви вважаєте хорошим? Якщо у вас хоча б одна відповідь так, Значить, претензія на значимість є. І насправді вона є, вона лежить в нашій старій природі, і тягнеться вона аж з Едемського саду. Тому що там Єва не нападала на Адама. Бог прийшов і каже, ти їв? А Адам вже каже, не я, вона. Каже, для мене це важливо, я хочу, щоб була справедливість. Вона мені принесла. Вже захищається оце якесь внутрішнє я, оця значимість. Ну добре, а що таке реальна значимість тоді? Чи як нам відрізнити, де істина, а де вже хибна якась ідеологія? Як пише Павло, дивіться, 1 Коринтян 15:10. «Та благодаттю Божою я є тим, ким є. Його благодать, що в мені, не була марною, бо я трудився більше за них усіх. Втім, не я, а благодать Божа, що була зі мною». Ну от хто-хто, а апостол Павло точно міг сказати, я навернув до Бога сотні тисяч людей. І ми б сказали так. Ну хіба ми сказали ні? Я відкрив там стільки-то церков, десятки церков. Ми б сказали так. Але що каже Павло? Каже, не я. Втім, не я, а Божа благодать. Він свідомий того, що все, що відбулося в його житті після зустрічі з Христом, це Божа благодать. В його серці Бог через Дух Святий вибудовував того, ким він врешті став. І він став реально значимим. Це глиба раннього християнства, да й не тільки раннього. Саме він, через нього, духом натхненний, було написано більшість книг Нового Завіту. Він реально значимий, але ця значимість завдяки Христу. Ця значимість вибудовувалась, опираючись на Божу благодать, а не на його власні сили, власну здібність. Він не виборював цього. Він не виборював цього. Давайте ще поговоримо, ще більше скажу. Претензія на значимість. От згадаємо, Ісус йде зі своїми учнями в Єрусалим. Вже останній раз в Єрусалим. Ну, не останній раз, перед розп'яттям. Про що думають учні? Вони думають, слухай, а от справа зліва від нього. Ну, це круто було б сидіти. Що це? Вони думають, вони мислять так.
Вони мислять так, оцею вертикалями, оцею претензію на владу, претензію на значимість, претензію на вплив. Нащо воно їм? Справа, зліва від Христа. Отака природа, навіть апостоли майбутні. Оця претензія, вона сидить. Вона проявляється якось. Ми боремось за свої права, ми боремось за себе, ми боремось за свою значимість. Божа благодать каже, не так. Вона нас розбудовує в іншу сторону. Дивіться, що сказав їм Ісус. Ісус же, покликавши їх, сказав: ви знаєте, що князі народів володіють ними і сильні світу панують над ними. Намалював, да, цю структуру світу. Не так буде у вас. Бо хто хоче між вами стати великим, той нехай буде вашим слугою. І хто лише хоче між вами бути першим, нехай буде вашим рабом. Так само і син людський. Прийшов він не для того, щоб служити йому, щоб служили йому, а щоб послужити і віддати свою душу як викуп за багатьох. Ісус вчить абсолютно іншій владі. Не владі сили, там, не знаю, і так далі, те, що ми говорили. Влада любові. Він приходить і каже, той, хто вміє любити, буде впливовим. Той, хто вміє служити, буде впливовим. Ось як вибудовується значимість сама собою. Ми не боремось за неї. Ми просто любимо. Ми просто служимо нашому Богу. І значимість вибудовується Божою благодаттю. Щоб кожен з нас міг сказати, втім, не я, а Божа благодать. А Божа благодать. Але для всіх я хочу надихнути кожного з нас. Кожен з нас неймовірно значимий. Ми вже маємо неймовірні титули. Ми діти Бога. Діти владики Бога. Ми його діти, він наш батько. Ми маємо Божий захист, Божу опіку, Божу любов, Божу милість до нас. Ми очікуємо небес. Ми. Яка ще значимість нам треба? Ми очікуємо небес. Ми очікуємо Божої слави, ми до неї йдемо. Наші тіла будуть прославленими, іншими. Яка ще значимість? Отож, від самозначимості ми повертаємось до справжньої значимості, значимості у Христі, значимості, яка здобувається через любов і служіння. Добре. 11-та перлина.
11-та перлина. Ми вже майже закінчуємо. Від занепокоєння до миру у Христі. Зрозуміло. Тут зрозуміло, що, на жаль, занепокоєння, тривожність, страх, паніка – це все є нашою реальністю. Інколи важко, важко не відчувати це. Жахлива війна. Вона фактично таке враження, що мир в нашому серці практично неможливий. І тільки Божа діюча благодать, оцей надприродний процес, невидимий для нас, дає нам вище нашого розуміння сердечний мир. От як це пише апостол Павло. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями, з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І дивіться, мир Божий, який перевищить всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Мир Божий, ми навіть не можемо зрозуміти, як це. Але через молитву Він приходить в наше серце. Він розкладає в порядок наші почуття. Дивіться, береже ваші серця, тобто розкладає, наводить порядок в нашому серці. І ваші думки, і наводить порядок в нашому мисленні. Забирає якусь паніку, забирає якісь... Ми починаємо мислити в Христі Ісусі. Від занепокоєння, це діюча Божа благодать, від занепокоєння, від такого цього хаосу і паніки до порядку, до миру у Христі. І нарешті 12-та перлина. 12-та перлина від концентрації на собі до концентрації на Христі. Це як такий завершальний момент, який показує, що <clears throat> наш фокус, весь наш всесвіт, він повертається до Христа. Скажу вам, не буду казати, хто конкретно, я точно знаю людину, близьку мені, яка в якийсь момент так і сказала: все, я втомився, хочу пожити для себе. І, здавалось би, ну, є гроші, є шикарне житло в шикарному місці, є можливості, є успішна робота, успішна кар'єра. Ну, здавалось би. При цьому людина залишає сім'ю і каже, все, я втомився, я хочу для себе. І здавалось би, ну така ідея. А хто попіклується про мене, якщо не я сам?
Ну, логічно, здається, да? Але я реальний свідок того, щоб сказати вам, що ця ідеологія привела людину до самотності, до смутку і до самогубства. І слава Богу, що не вдалося самогубство. Наскільки це ідеологія страшна, яка виїдає вас зсередини і викидає на життєвий смітник. Формулу цю дав Ісус ще дуже давно, 2000 років назад. Дивіться, що сказав Ісус. Хто хоче душу свою спасти, той її погубить. А хто погубить душу свою заради мене, той спасе її. Ось. Ти хочеш жити для себе, ти хочеш все для себе, для себе, душу свою накопичуєш. Чітко, погубиш її. Якщо ж ти віддаси свою душу, довіриш, точніше її, да, Христу, ти її спасеш. Вона стане реально яскравою, цінною. Ти станеш тим, ким повинен насправді бути. Ось який парадокс. Це страшна ідеологія жити для себе. І один ще уривочок. <clears throat> Тому й ми, це Євреям 12 розділ з 1 по 3 вірш. Тому й ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар та гріх, що легко оплутує нас, і з терпінням біжимо за біг, який перед нами, тобто наш життєвий шлях, дивлячись на зачинателя і завершителя віри Ісуса, який замість належної йому радості витерпів хрест, знехтувавши ганьбою, і сів праворуч престолу Божого. Тож подумайте про того, хто витерпів такий проти себе спротив грішників, щоб вам не знемогти і не ослабнути своїми душами. Що тут написано? Всередині вірша суть яка? Пройти життєвий шлях. Дивіться, біжимо за біг, який перед нами. Це життєвий шлях. Як його пройти? Як його пройти, щоб не ослабнути своїми душами? Як його пройти, щоб не знемогти? Написано тут. Дивитись на Христа. Дивитись на Христа. Тобто написано сказати ні гріху і сконцентруватись на Христу. В ньому твоє життя, в ньому твоя значимість, в ньому твоя втіха, в ньому твоє щастя, в ньому твоє життя. Саме так сказав апостол Павло. Він сказав, для мене життя – це Христос, а смерть – надбання. Це Филиппійцям 1:21. Або Филип'янам в 3 розділі 8 він сказав, ото все, що в мене було до Христа, ото все мусор в порівнянні з величчю пізнання Христа. От яка концентрація максимальна на Христі. І що? І життя Павла – це неймовірно яскраве життя. Це неймовірно наповнене благодаттю істинної Божої слави життя. Ось що таке діюча Божа благодать. Давайте ще раз подивимось на цей процес. Перше, від хибного сенсу життя до сенсу життя Христа. Від хибних цінностей до цінностей Христа. Від хибних почуттів до почуттів Христа. Від хибних бажань до бажань Христа. Від хибних задоволень до істинних задоволень у Христі. Від хибної мети до істинної мети у Христі. Від хибної надії до істинної надії. Від рабства гріху до свободи у Христі. Від самовпевненості до впевненості у Христі. Від самозначимості до реальної значимості у Христі. Від занепокоєння до миру у Христі, від концентрації на собі до концентрації на Христі. Ось цей невидимий, надприродний, унікальний процес всередині кожного з нас, діючої Божої благодаті. І на завершення я хочу побажати кожному з нас словами з Писання апостола Петра. А Бог всілякої благодаті, який покликав вас до своєї вічної слави в Христі Ісусі, після вашого недовгого страждання сам вдосконалить вас, зміцнить, зробить сильними і непохитними. Йому слава і влада навіки. Амінь.